Нормальна тачка, в принципі, за десятку можу забрати.
Ти що, гониш? Нижче 12 точно не буде.
Ну ти подумай, якщо що, набереш.
Все, давай.
Алло! Слушай, брат, бачу, машину продаєш. За 9 буде?
Що? Які 9? Пошов нахуй.
Що? Сам пішов нахуй! Чорт, блядь! Алло, добрий день, машинку продаєте, бачу, є тільки 8 тисяч доларів. Можу сьогодні приїхати купити, хліба нема, їсти нема, хліба нема, 8 тисяч доларів тільки є.
Ні. Да.
Добрий день, добрий день. Там бачу, машинка у вас цікавенька появилася. Скільки коштує, да? А за 9, за 9 готові сьогодні прям забрати, приїхати.
Та за 9 купи собі коня і кобилу їсть.
Ну що ти за 10 надумав?
Ти що, дебіл? Ти що, думав, що я не розумію, що це ти мені весь час названюєш?
А як ти це зрозумів?
Бо ти мені наявлюєш з того ж самого номера постійно. Ладно, забирай. За 11.